Мої вітання усім глядачам телеканалу «Рівне один». Ви дивитесь програму «На часі», у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні прийшов час знову у цій студії зустрітися із народним депутатом Андрієм Лозовим від Радикальної партії Олега Ляшка. Добрий вечір.
Добрий вечір, Олена. Добрий вечір, дорогі земляки.
Пане Андрій, я рада вітати вас знову у цій студії.
Навзаєм.
Сьогодні будемо говорити більше, певно, про події, які відбуваються, власне, в Україні, тому що не обговорити те, що відбулося наприкінці, в останній день літа, про події, коли, власне, Верховна Рада голосувала зміни до Конституції і те, що відбулося під стінами Верховної Ради. Що було у Верховній Раді безпосередньо? Як ваша фракція? Голосували, не голосували? Чи були, можливо, чи, можливо, хтось знайшовся, хто голосував? Тому що ви попередньо говорили про те, що не голосуватимете.
На, на превеликий жаль, тридцять перше серпня дві тисячі п'ятнадцятого року назавжди війде в новітню українську історію як чорний день. Відбулася трагедія, масова сутичка, вибуховий пристрій, троє хлопців загинуло, зовсім молодих, дев'яностий рік народження, дев'яносто четвертий, дев'яносто п'ятий, їм ще жити і жити. Більше сотні людей постраждало з різних сторін. І тих людей їх ніхто не поверне їхнім рідним. Але відбулася, може це звучатиме на перший погляд цинічно, але, але чесно, відбулася ще більша трагедія. Те, що відбулося в Верховній Раді, це, це історична ганьба, це, це ще більша трагедія, чим те, що сталося під стінами парламенту. Тому що фактично це крок до знищення України як держави, те, що відбулося в парламенті. І цілком очевидно, що е, трагічні події біля Верховної Ради – це цілеспрямована провокація режиму Порошенка, який переходить уже у стан агонії, щоб скомпрометувати ті політичні сили, які виступили, не тільки політичні сили, а й громадські, які виступили проти написаних в Кремлі змін до Конституції, щоб, і найголовніше, відволікти увагу громадськості від того, що сталося в Раді. Адже, по суті, це державний заколот. Стаття сто п'ятдесят сьома Української Конституції поки що ще чинної передбачає, що не можна змінювати, вносити зміни до Конституції в період війни. Попри те, що воєнний стан не введений, Верховна Рада визнала те, що йде війна. двадцять сьомого січня була проголосована парламентом постанова про визнання Росії державою-агресором, і я маю честь бути співавтором цієї постанови, агресором, який порушує міжнародні стандарти безпеки ООН. Тобто Верховна Рада, визнаючи, що є, йде війна, не АТО. Ми ж не кажемо Друга світова АТО, яке АТО загинули вже тисячі людей, і рівнян наших земляків багато. І питання, а заради чого вони загинули, якщо сьогодні Порошенко і його банда просто здають країну? Тому що е, під, під, не тільки те, що під час війни зміни до Конституції приймати То є, то є державний заколот. Більше того, ці зміни до Конституції писалися не в парламенті, не на референдумі. Вони писалися кулуарно в адміністрації президента під диктовку Кремля. Всі ми розуміємо, що ці зміни потрібні Путіну і тим, хто його підтримує в Україні, тому що вони передбачають особливий порядок самоврядування Донбасу. Більше того, Конституційний суд, який вважає, що ці зміни можуть бути. По-перше, на тому, на тих суддях Конституційного суду, які на більшості суддів взагалі нема де клейма ставити. Це ті самі судді в Конституційному суді, які дозволили Януковичу узурпувати владу, нахабно скасувавши політреформу, плюнувши на, на рішення парламенту, яке було. Більше того, в... за великим рахунком, це державна зрада без перебільшення. І великий сором, я думаю, що назавжди війдуть з ганьбою ті депутати, які голосували за ці зміни. Де-факто виникла нова коаліція, блок Порошенка, Народний фронт і опозиційний блок, так званий насправді злодійський промосковський, де є два бенефіціара, олігарх Льовочкін і олігарх Ахметов, які в ручному режимі керують цим, домовились з Порошенком. Ми всі бачимо чіткий почерк Медведчука, кума Путіна, і ці зміни, і те, що люди близькі до нього в парламенті, зокрема Нестор Шуфрич, активно агітували приймати ці зміни. І провокація з гранатою. Згадайте, дев'яносто дев'ятий рік, коли Медведчук хотів угробити рейтинг тоді опозиційного Кучмі найсильнішого кандидата Мороза, це ще задовго до того, коли Мороз, христопродавець, продався Януковичу, коли розкручували псевдоопозиційного кандидата на тому ж електоральному полі Наталю Вітренко, коли був та, той самий почерк, кинули гранату, невинну людину посадили, потім довів суд, що людина невинна. Підняли рейтинг вітренчиців, вбили рейтинг Морозу і позбавили його шансу на президентство. Президентом тоді, в другий тур тоді вийшов Петро Симоненко, лідер Компартії, що був зелений коридор фактично для Кучми на другий президентський термін. І, і тоді, і зараз все це робить Медведчук. Тому ми, наша політична сила, радикальна партія, ми готові жертвувати рейтингом заради того, щоб хоч трошечки змінити цю країну. Де-факто коаліція демократична була вбита ще десятого лютого, коли, попри те, що дві фракції з п'яти коаліцій, ми і «Самопоміч», виступили проти призначення Шокіна на посаду генпрокурора, Порошенко домовився з опозиційним блоком злодійським, з олігархічно-лобійськими групами, і таким чином вистачило голосів на призначення Шокіна генеральним прокурором. Ми до останнього намагалися лишатись в коаліції, хоч щоб мати хоч якийсь важель, попри втрату рейтингу, для того, щоб змінити цю країну хоч трошечки, тому що плювати на рейтинг, коли, така, коли таке відбувається, коли горить наша рідна хата, коли країну просто намагаються знищити. Навіть те, коли було на мене подання на арешт, ми не вийшли з коаліції. Але те, що відбулося тридцять першого серпня, це був Рубікон. Хто за єдину соборну і самостійну Україну, а хто готовий на договорняк з московськими окупантами. І заляпано це все Кров'ю тих людей, які загинули і постраждали. Це Конституція на крові. І назавжди це війде, цей абзац війде в історію, Конституція на крові. І це на совісті Порошенка, на совісті тих, хто реально кинув цю гранату, бо я схиляюсь до того, що затриманий це затримали людину, яка не, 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 не кидала бойову гранату. Ну це, це розсудить час, історія і слідство. І дуже хотілося, щоб слідство було об'єктивним, хоча в це тяжко віриться, тому що є божевільний тиск згори. Вершиною лицемірства при цьому є слова Порошенка, Гройсмана, інших його соратників про те, що от вони за Україну. Не меншим лицемірством є те, що коли вони кажуть, що моральну відповідальність за ці події несуть сили, які кликали людей до Верховної Ради, зокрема Радикальна партія, Укроп, Свобода, Правий сектор, багато громадських організацій. Це е, логіка відвертих шулерів. Це за такою логікою Небесну Сотню вбив не Янукович і його собаки, а за такою логікою Небесну Сотню вбили всі, хто кликав людей на Майдан. Просто це вершина лицемірства, те, що робить сьогодні Порошенко, просто здаючи країну в обмін на Липецьку фабрику, в обмін на якісь бізнесові преференції. Тобто ми маємо, що ми сьогодні маємо. До крові, на крові героїв війни і революції до влади дорвалися цинічні бариги. От просто цинічні бариги, які продають Україну. І тому ми, тому ми будемо жорсткою опозицією, будемо протидіяти. Дивно, коли опозицію називають так званий опозиційний блок прокремлівський, то що він уже коаліційний. Вони давно голосують разом з фракцією «Блок Петра Порошенка», вони давно з ним домовилися, тому що, на жаль, Петро Олексійович не зробив ніяких висновків з того, як закінчив Янукович. Можливо, він, якщо буде так іти, якщо буде йти тим шляхом, то закінчить так само, як і Янукович, тільки швидше набагато.
Пане Андрій, рік мінських домовленостей. Що маємо і кому, власне, це було все вигідно, і що, і що взагалі, що далі?
Нічого, да. Нічого хорошого не маємо. Те, що мінські домовленості були помилкою, це вже стало очевидно для усіх. Ми про це говорили, били в набат, що не можна їх підписувати ще задовго до того, ще понад рік тому. Тому це, і це чергове підтвердження того, що Порошенко домовився з москалями. Геніальну річ колись писав залізний німецький канцлер Отто Бісмарк про те, що угода, підписана з Росією, не варта навіть папірця, на якому вона підписана. Зрозуміло було від початку, що Росія і не збирається виконувати ці мінські угоди. Вони скористалися ними, щоб наростити міць, міць, щоб ще більше дестабілізувати ситуацію в Україні, щоб ввести ще більше військ. І воно насправді законсервувало конфлікт, при тому, що герої продовжили гинути. І на тривалий час забрало у нас можливість повернути Донбас. Я свято вірю в те, що прийде час розплати, час справедливості, і ми повернемо і частину Донеччини окупованої, і Луганщини, і Крим.
Але в ті, хто говорить про те, що Мінським угодам немає альтернативи, це таке саме лицемірство. Треба повертатися в формат Будапештського меморандуму. Країни, які, коли Україна відмовлялася від ядерної зброї, що теж було безумовно помилкою, країни, які гарантували нам безпеку, Сполучені Штати Америки, Китай, Франція, Німеччина, отакий має бути формат. І більше того, президент України, попри свій цинізм, розуміє, що дуже швидко українці зрозуміють, хто і хто. І розділяти відповідальність за мінські домовленості, за які він, то він не хоче. Президент України не підписував мінські домовленості. Їх підписували е, кум Путіна Медведчук, їх підписували екс-президент е, ві ай пі-пенсіонер Леонід Кучма, який не зрозуміло, що там роблять і яке мають взагалі моральне право представляти Україну.
Не можу також не поцікавитися. Ну, сьогодні ну, будемо відвертими і чесними. На фоні всього того, що відбувається в країні, рейтинги і президентської партії, і прем'єрської, ну, стрімко падають. Це, певно, не секрет.
Ну, прем'єра вже рейтинг, ну, не, не, е, в межах статистичної похибки, я думаю, президента буде так само. Але це питання не в рейтингах, це питання в тому, це питання, давайте відкинемо, рейтинг – це наслідок, а давайте шукати причину. Давайте дивитись глибше. Це не питання, це питання довіри. Люди абсолютно, я багато їжджу по райцентрах, по селах, людей, люди абсолютно не довіряють ні уряду, ні президенту. Тому що після того, що пережила ця країна під час Революції Гідності, під час того, що вона переживає зараз, люди живуть ще гірше, ніж при банді Януковича. До мене підходить жіночка літнього віку біля Верховної Ради і каже: синок, от в мене пенсія маленька, але я бутерброди на Майдан носила. Чого я живу гірше при Януковичі? А я не знаю, що їй відповісти. Мені соромно, що у нас така Верховна Рада. Не за нашу фракцію, яка себе повела гідно, і кожен з наших депутатів голосував проти е, путінської конституції. Кожен, ніхто не зрадив. Да, є тушки в інших партіях, у нас немає. Хоча сумасшедший тиск, повірте, тобто і підкуп, і залякують, і мене особисто залякують, ви знаєте, як поданнями Генеральної прокуратури. Вони спеціально незадовго до цього голосування відкликали подання на мій арешт, що шантажували цим, я їх послав далеко, зараз несуть знову, за мою інформацією, вже на пленарному тижні повторно подання на мій арешт, подання на арешт Ігоря Мосійчука, Дмитра Лінька, наших побратимів з Радикальної партії. Також буде подання на арешт колеги Семена Семенченка, першого командира добровольчого батальйону «Донбас», який є депутатом від фракції «Самопоміч».
Я до чого вела? Повернусь до свого запитання. Чи не здається вам, що ось такі гучні заяви прем'єр-міністра про те, що підвищення соціального рівня життя з першого вересня, підвищуємо пенсії, підвищуємо мінімальну зарплату, прожитковий мінімум. Чи не є це, ну, такі, ну, скажімо, якісь останні конвульсії, щоб, власне, досягти успіху?
Абсолютно, це конвульсії відвертого політичного трупа. Воно як мертвому припарка.
Український народ, хоч не хоче, став мудрішим. І мільйони, десятки мільйонів людей розуміють ціну Порошенку, ціну Яценюку, ціну іншим, хто прийшов до влади на крові і просто плюнув на подвиг тих людей, які віддали своє життя за країну, за те, щоб вона була іншою, за свободу свого народу, за гідність, за те, щоб у кожної української сім'ї була нормальна робота, гідна зарплата, якась впевненість в завтрашньому дні. За мир і за перемогу, а не за те, щоб країну здавали сьогодні. Ви ж подивіться, ні одна з схем, які працювали, коли Янукович був президентом, а Азаров прем'єром, ні одна з корупційних схем не поламана, ж ні одна. Вони всі працюють, але інші люди на тому наживаються. В той час, коли кожна українська сім'я стає бідніша і бідніша. Я вам наведу дуже цікавий приклад, який показує цинізм нинішньої влади. З першого вересня виросли на двадцять п'ять відсотків для населення тарифи на електроенергію. Щоб ви розуміли, люди добрі. Вінниця, наприклад, Вінниця обленерго, фонд державного майна продає фірмі російського олігарха Григоришина в той час, коли ми воюємо з Росією, продає фірмі Григоришина за сто вісім мільйонів гривень двадцять п'ять відсотків акцій. Що відбувається далі? Я помилився, то на, на, на десять відсотків виросли тарифи, ну навіть десять це багато, але я розповім звідки. двадцять п'ять відсотків акцій Вінниця обленерго продається за сто вісім мільйонів гривень фірмі російського олігарха Григоришина. Далі фірми Григоришина продають за вісім мільйонів гривень, сто вісім і вісім. Е, фірмі «Інвестиційний капітал України», яка пов'язана з президентом Порошенка, з його сім'єю, де працювали до призначення держслужби нинішня голова Нацбанку Гонтарева, міністр енергетики Демчишин, голова Національної комісії регулювання енергоринку Вовк. Тобто люди з оточення Порошенка працювали в його фірмі, тобто зрозуміло, що він досі її контролює. Де-факто російський олігарх Григоришин дає хабаря президенту, фактично відкрито, через фонд держмайна. Що відбувається далі? Ростуть тарифи. І кожна українська сім'я має оці десять відсотків, що виросли, це безпосередньо в кишеню президента і його е, бізнес-партнера, російського олігарха Григоришина. Це в той час, коли президент не може не знати, що люди стали ще бідніше. Що мільйони людей, десятки мільйонів не знають, як їм вижити, як зібрати дітей до школи. Що люди літнього віку не знають, як вижити за ту пенсію, як купити ліки, як купити продукти харчування, як заплатити за комуналку. Оці цинічні бариги, які сьогодні керують країною, вони все це знають. Вони все це списують на війну, яка безумовно б'є по країні. Але в... і цьому полягає їх найбільший цинізм. Вони списують це на важку економічну ситуацію і кажуть, треба затягнути пояски. Так собі затягуйте, тільки вони доведуть до того, що затягувати будуть не пояски, а затягувати будуть мотузку на шиї тими, хто сьогодні керує країною.
Пане Андрій, в ці дні вже, власне, стартувала м, виборча кампанія до місцевих рад. А, я так розумію, що у Рівне ви також приїжджали для того, власне, щоб, можливо, зустрітися із командою.
Не тільки це моє рідне, рідне місто, з великою гордістю і радістю зустрівся з командою. Люди розуміють, що для нас, як політичної команди, настало те, про що протопоп Авакум писав часи Неронові і Диоклетіанові, що проти нас жорсткі репресії уже почалися ще до виходу з коаліції. Подання на арешт депутатів, переслідування помічників. Зараз мого помічника в Києві Богдана Тицького незаконно утримують в ізоляторі тимчасового утримання, який був на, мир, на мирній частині акції під Верховною Радою, яку без жодного доказу, як і багатьох інших людей, звинувачують в організації масових заворушень. Просто шукають цепів відбувайлів, щоб відволікти увагу від провокації влади. І е, нас намагаються дотиснути. Но ми хребтові, нас поламати неможливо. Я дуже горжуся тим, наскільки гідно себе Богдан поводить. Е, Попри те, що йому під час затримання зламали руку, так звані правоохоронні органи, насправді правопохоронні. І в... до того часу, поки я не приїхав в суд, до нього навіть не пускали лікарів. Коли під тиском людей, які приїхали на суд, зокрема мене і адвоката, рідних, друзів, побратимів, його все-таки забрала швидка, повезла в лікарню швидкої допомоги в Києві. Лікарів не пускали до нього озброєні особи в, з автоматами в балаклавах. Тобто ми ледве не силою, ледве не силою, знов довелося мені особисто, іншим депутатам їхати, Оксані Корчинській, Дмитрові Ліньку, Ігорю Мосійчуку. І для нас час важкий. Але я горжусь тим, що наша команда не, не, не боїться того, що наша команда розуміє, що країні ще важче, і що ми повинні пережити оце, цю Божу кару, ту владу, яка не виправдовує надії людей. І змінити цю країну, зокрема і через місцеві вибори. На місцях дуже багато залежить, тому я не буду ні за кого агітувати, люди в нас розумні, самі зроблять свій вибір, але хотілося, щоб люди вибирали розумом, бо надто дорого нам коштує те, от про що Михайло Грушевський ще колись писав, про те, що біда України в тому, що нею керують люди, яким вона не потрібна. На жаль, після Революції Гідності ми не здобули нормальної влади. Ну але ж люди голосували за Порошенка. Люди голосували за Народний фронт на парламентській. Хотілося б побажати людям мудрості і щоб нарешті ми мали нормальну владу.
І буквально два слова, з чим ідете на місцеві вибори?
З, з правдою. Ми кажемо людям правду.
Ми знаємо, як змінити цю країну. Ми показуємо своїми законопроектами свою жорстку проукраїнську позицію, свою жорстку позицію, спрямовану на соціальний захист людей. Е, насправді, державна зрада, це дивно звучатиме, але справедливо, менше навіть болить людям, ну це правда, це таке, ніж те, як, наскільки жалюгідний рівень життя у людей. Тому ми вимагаємо негайно підняти мінімальну зарплату, тільки не, на, не, не, не жалюгідне оце піднімати, як уряд Яценюка робить, а підняти до того рівня, коли людина може вижити. Підняти пенсії, підняти стипендії, інші соціальні виплати. І коли уряд розказує про реформи, то ми маємо говорити, бути чесними перед самими собою. Реформи – те, що можна намазати на хліб. А те, що робить сьогодні влада, обмежуючи право людей на нормальне життя, вони, по суті, провокують третій майдан, який може закінчитись розвалом країни. Єдина альтернатива – це дати людям нормальне життя. І ми до цього будемо боротись до кінця.
Пане Андрій, дякую, що завітали до нас.
Дякую вам.
Успіхів, перемоги, звісно.
Навзаєм.
Ну а нашим глядачам нагадаю, що сьогодні у програмі «На часі» був Андрій Лозовий, народний депутат від Радикальної партії Олега Ляшка. Не перемикайте, побачимось.